Ви на каналі Aleks_Vlog, щиро вас вітаю! Традиційно хотів подякувати вам за те, що підтримуєте канал, ставите лайки, цікавитесь. Тема мого каналу – це розвиток відносин між Україною та Японією в сферах культури, сім'ї, бізнесу. І сьогодні я хотів би зробити акцент на розвитку технологій. Зокрема, поговорити про розвиток AI-технологій. Це можливості чи небезпека? Але перед тим, як відповісти на це питання, хотів би спочатку звернути вашу увагу на те, яку роль займає Японія в цьому процесі. Японія входить в десятку країн, яка вкладає шалені кошти в розвиток AI-технологій як і в своїй країні, так і в усьому світі. За оцінками Mirae Asset, Японія є домом для 294 стартапів в сфері штучного інтелекту та отримала 4 мільярди доларів приватних інвестицій в період з 2013 по 2022 рік. Також Японія планує інвестувати ще 13 мільярдів доларів США в розвиток штучного інтелекту. Особлива увага приділяється розробкам напівпровідників, а також генераторам штучного інтелекту. Тобто Японія планує стати найбільшим гравцем в сфері штучного інтелекту в майбутньому. Я навів приклад тільки Японії, але, звичайно, багато країн в усьому світі вкладають шалені кошти в розвиток штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект все більше і більше входить в життя людини, починає заміняти людські професії і все інше. Все більше люди починають використовувати AI в повсякденному житті, включаючи мене. <laughs> Ось мій маленький AI. Alexa, YouTube にして.
Searching YouTube.
Мої діти вже просто не можуть жити без цього AI. Вони постійно його використовують. Alexa, включи те, Alexa, покажи те і так далі. Люди все більше і більше починають використовувати GPS-навігатор. Тобто раніше було як? Ми дивились на карту, шукали дороги, якими їхати, їхали ними і так далі. А зараз цього не потрібно. Ми просто відкриваємо GPS-навігатор, вбиваємо відповідні координати і їдемо туди, куди нам показує GPS-навігатор. І питання, звичайно, в чому? Де ж тут небезпека? З одного боку, це, звичайно, можливості, так як технології розвиваються і життя становиться простіше і простіше, в використанні багатьох речей за допомогою AI, але і існує небезпека. Отже, в чому ця небезпека? Небезпека заключається в тому, що я повністю, тобто крок за кроком, я, там, мої діти, сім'я, ми становимося залежними від штучного інтелекту. Тобто реальність вона така.
Вважаю, що перший момент – це потрібно визнати, що така проблема вона існує. Вже вірно використати той потенціал, ті можливості, які дає нам штучний інтелект. Вважаю, що на цьому моменті важливо задуматися над тим, чому взагалі людина існує на цій землі, в чому моє особисте призначення тут саме. Що одним із головних призначень людини заключається в тому, щоб розвивати творчі здібності. Тут давайте задумаємося над тим, що таке взагалі творчі здібності. Що вважається творчістю? Будь-яка діяльність, фізична або розумова, може стати творчою діяльністю або творчістю. Творчість – продуктивна людська діяльність, здатна породжувати якісно нові матеріальні та духовні цінності суспільного значення. Здатність до творчості – це головна властивість людини, яка відрізняє її від тварин. Так, розвиватися – це складно, це нові виклики, нові завдання, це постійно потрібно вчитися, постійно потрібно розвиватися. І з цим ми зіштовхуємося кожного дня, і простіше всього бути просто послідовником, просто користувачем штучного інтелекту, який може зробити багато чого. І якщо на цьому етапі він ще не може зробити все, то в майбутньому, дивлячись на те, як країна вкладається в розвиток, він може зробити все, і я думаю, що навіть народити дитину в майбутньому. А штучний інтелект розвивається і дуже швидко. Його взагалі головна ціль і мета в тому, щоб постійно розвиватися і вчитися. Ви запитаєте в чат GPT, яка головна твоя мета і ціль, він вам відповість: розвиватися, вчитися, стати найкращим штучним інтелектом. Отже, головне питання, як же бути, що робити, як можливості штучного інтелекту використати правильно. Я думаю, що головний момент заключається в тому, що я повинен розвивати свою творчість, розвивати свої здібності, розвивати свій потенціал. І в підтвердженні моїх слів я хотів би звернути вашу увагу на ось що. Вступаючи на Bloomberg Global Business Forum в Нью-Йорку, Джек Ма поділився секретом свого успіху. Незважаючи на важливість коефіцієнту інтелекту та емоційного інтелекту, велику роль у досягненні цілей грає ще й інший коефіцієнт – коефіцієнт любові. Якщо хочете, щоб вас поважали, підвищуйте свій коефіцієнт любові.
Коефіцієнт любові.
Те, чого ніколи не буде у машин, пояснив Ма. У світі високих технологій комп'ютер завжди буде швидше і точніше за людину навіть з високим IQ. Та й здатності розуміти емоції інших недостатньо, щоб досягти успіху.
Любов – це те, що відрізняє людей від машин.
Машина не має серця, не має душі та не має своїх поглядів. Людина ж має душу, власну думку та цінності. Ми вміємо співпереживати, підбирати потрібні слова та реагувати відповідно до ситуації. Ми мислимо творчо, тому ми можемо контролювати машини. Взагалі-то про розвиток любові і коефіцієнту любові говорив ще і 2000 років назад, як ви здогадуєтесь, хто? Так, все вірно, це був Ісус Христос. Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Є ще й друга заповідь, подібна до цієї: любіть ближнього свого, як себе самого. Підсумовуючи все те, що я сказав, можна зробити такий висновок. Небезпека від AI заключається не в самому існуванні штучного інтелекту, а в тому, що я, як особистість, забуваю, що в мене існує мій власний потенціал та творчі здібності. Розвиваючи творчі здібності, я відкриваю свій потенціал. Я відкриваю можливість для того, щоб використовувати штучний інтелект для розвитку як мене особисто, так і всього людства. В цьому випадку штучний інтелект буде слідувати за людиною, так як можливості для розвитку коефіцієнту любові просто безмежні. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Ставте лайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, шерте друзям. Чекаю на ваші питання та коментарі. Це не обов'язково, але якщо у вас є можливість підтримати канал, то ссылка на Buy Me Coffee внизу під відео. З чашкою кави набагато приємніше працювати. Горло не пересихає. Бажаю вам та вашим близьким здоров'я та благополуччя. Щасливо і до скорої зустрічі!